Доброго дня, діти! У природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи. Подивіться, до нас сьогодні прийшов Всезнайко, і він хоче вам розповісти і показати, що відноситься до явищ природи. Давайте послухаємо і подивимось.
Коли починається новий день, піднімається сонечко. Це світанок. А зникає ввечері. Це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так, що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже далеко. Воно величезне, кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола. Довго дивитися на нього не треба, тому що будуть боліть очі. Взимку сонце майже не гріє, а літом від... Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках, а потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин або корабликів, хто як побачить. Коли крапки й крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою. В залежності від сили та кількості падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним. Це коли світить сонечко та йде дощ. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі окремо викликати пожежу. Тому ніколи не ховайся під деревом в час грози. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град.
Діти, вам сподобалось? Ви уважно слухали? А давайте ще раз згадаємо, що нам розповідав Всезнайко. Про що він нам розповідав? Про природні явища, так. А ви запам'ятали, про які саме природні явища? Давайте згадаємо.
Так, світанок, і ще хмари, дощ, гроза та град. Молодці! Будьте уважні. І ні в коєму разі, коли гроза, град, дощ, блискавка, не ховайтеся під дерева. Це дуже-дуже небезпечно, так?
Так, так.
Дякуємо тобі, Всезнайко. Приходь до нас іще. Ми будемо дуже раді. Ну а зараз, дітки, до побачення, до нових зустрічей!